І мені в кімнату, де я сидів, залітає, я не знаю, чи сто двадцять два, чи сто п'ятдесят два, просто прямий. Ти-ти.
Так, ситуація наступна. Сидів я собі в цій кімнаті. Ахуєть. От там під віконцем сидів. Там іще до хуя речей залишилось. І прилетів пі.
Рознесло нахуй все, просто геть, зранче, всю кришу склало і геть в те місце, де я сидів, прикинь. Е, А це пройшло, ну, тридцять секунд, типу, отак от я тільки вийшов, спустився. Я так напаявся, я заходжу в той в підвал, беру ту сигарети, курю, говорю, типу, я чесно їбав туди виходить. Е, говорю, підіть гляньте, що там случилося з тою хатою. А дрон я ще не посадив. І щоб ти розумів, дрон був наді мною, і я з- в екран дрона бачив, як воно залетіло, і <laughs> ям кришу снесло. Поняв? Я дивлюся на це все, тут дрантя полетіло. І я реально, я тоді весь день туди навіть не піднімався.